Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог. Приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18 у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 24 квітня або на загаданий вами період. І так, дорогі друзі, от сьогодні ви подолаєте всі спокуси, звільнитеся від якоїсь залежності. У когось обтяжливі стосунки наближаються до завершення, і ви вже, рідні мої, не тримаєтеся за відносини, що отруюють ваше життя, з обманами, зрадами, маніпуляціями, а може, і з матеріальною залежністю. Ну, мабуть, у свій час ви звернули увагу на поганого хлопчика, за яким бігали усі дівчатки, а чоловіки, ну, вони були захоплені зненацька фатальною красунею, яка вміла маніпулювати за допомогою флірту та своєї сексуальності. Щодо роботи, ну, тут головне вчасно зіскочити, щоб не бути втягнутий у темні угоди та махінації. І інакше, відчувши оцей смак грошей, ви, на жаль, з головою підете у цю роботу і вас посадять на гачок. Ну, звичайно, що після відмови від усіх цих спокус ви ризикуєте впасти у депресію, відчуваючи нудьгу, розчарування, і захочеться вам щось новенького. Да? Якщо це буде робота, то вона буде стабільною і платити будуть нормально. Але у вас почнуть з'являтися думки, що є десь краще, цікавіше. І повірте, згодом ви таки знайдете можливість інвестувати у ті галузі, що пов'язані з довгостроковою перспективою. Ну, для цього, рідні мої, треба вчитися та знайомитися з новітною інформацією у галузі сучасних технологій. Ну і повірте, згодом і в особистому житті все вирішиться у позитивному руслі. Ось такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.